Про законопроєкт про мобілізацію ми знаємо, що туди подали понад чотири тисячі правок. Можливо, вам відомо, на якій наразі стадії цей проєкт закону і коли, ймовірно, він може вступити в силу?
У нас така практика законодавчої, законотворчої діяльності, що, наприклад, між законопроектом, прийнятим у першому читанні, і <laughs> остаточним варіантом, який приймається в другому читанні і в цілому, може бути дуже велика різниця. Ну, наприклад, саме такий яскравий приклад я вам наведу.
Мгм.
В свій час згадайте, який був первинний варіант законопроекту про ринок землі. Тобто там максимальна площа землі в одні руки була, ну, якась дуже величезна, майже мільйон гектарів можна було одній людині чи е, фірмі, так, а в результаті в остаточному варіанті не більше десяти тисяч гектарів.
Мгм.
Тобто різниця величезна, разюча. От те саме відбувається практично з усіма, ну, особливо такими важливими законопроектами. Між першим і другим читанням це може бути зовсім різні варіанти. І тому важливо, на чому зупиниться, ну, законодавці, законотворці, тобто Верховна Рада, на чому буде наполягати Кабінет міністрів. І, ну, власне, тут має ключову роль грати той державний орган, для якого стосується цей законопроект про мобілізацію. Тобто, перш за все, Міністерство оборони, оборони і Генеральний штаб. Вони повинні, перш за все, формувати свій запит, яка кількість їм, їм треба, яка якість мобілізованих, яких спеціальностей, і вибудовувати цей закон в остаточному варіанті саме під запит військових Міністерства оборони і Генерального штабу. А просто приймати загальний закон про мобілізацію, де е, ну, будуть якісь загальні, тотальні для всіх однакові умови, я вважаю, що немає сенсу, тому що крім збурення суспільства, такий варіант нічого не викличе. Тому цей закон, він повинен бути цільовим, професійним саме від запиту Міністерства оборони і Генерального штабу.